Друзі, усім привіт!
Доброго дня!
Це блог «Поганий соціолог», і сьогодні ми поговоримо про опалення.
Зима близько. Говорять, що цей рік, ця зима буде дуже важкою, холодною. І ми вирішили опитати українців щодо того, які у них очікування, що вони думають про тарифи, там, про опалення і таке інше. І давайте ми вам зараз про це розкажемо. Але не забудьте підписатись, поставити лайк і обов'язково поставити дзвіночок. Я звертаюсь до тих, хто вже підписаний, але цього не зробив, а таких, до речі, дуже багато. Поставте дзвіночок, будь ласка, щоб отримувати від нас вчасну інформацію про нові випуски.
І, до речі, я нагадаю, що у нас нещодавно з'явилося на каналі відео про курси долара і взагалі про обмінники, і куди зникли табло, і як люди до цього ставляться. Також нагадую про те, що це можна переглянути на нашому каналі. А тепер поїхали. Для початку ми запитали у вас, у респондентів, який тип опалення взагалі є у вашій оселі. Ми дали декілька варіантів вибору. Звичайно ж, це централізоване опалення, індивідуальне, індивідуальне твердопаливне, індивідуальне електроопалення і тому подібне.
49% сказали, що у них централізоване опалення.
Угу. Але що тут найцікавіше, що найменша кількість людей, які користуються централізованим опаленням, на заході країни всього лише 27%.
Так.
Тоді як в цілому по країні аж 49%. Індивідуальним газовим опаленням користуються 36 майже з половиною відсотків опитаних, і якраз таки на заході України таких майже 56%.
Це єдиний регіон, де таких більше, ніж тих, у кого централізовано.
Так. Ну і трошки менше тих, хто користується твердопаливними котлами, таких 7,6%, і електроопалювання лише є у 4% опитаних. Ну, решти там 2% якесь інше, суперкруте, новомодне, мабуть.
Угу. Угу. Да. Ядерний реактор, скоріше за все.
<laughs> Особисте.
Також було питання, скільки коштів ви витрачаєте на оплату комунальних послуг на місяць в опалювальний сезон? От ти скільки витрачаєш?
В опалювальний сезон на опалення витрачаю близько двох...
Загалом тут, загалом на опалювальний.
Загалом по комунальним, ну, близько 3,5 десь тисяч в опалювальний сезон.
Угу. Так що ти належиш до більшості, насправді. Я теж десь, ну, у мене десь виходить 2,5, так, ну, загалом. Тобто дивись, до 1000 у нас 6,5, дуже економні люди, або просто не все платять.
6,5. Дуже економні люди, молодці. Або не платять.
У мене є 1000, все, от більше немає, типа, ну.
Ми, до речі, про це теж запитували далі, чи платите ви чи ні зараз.
Я пам'ятаю, В молодості, коли я користувався інколи електричкою, у мене було мало грошей, і був такий прийом, що ти типу, маєш кучу там якихось монеток, і підходить до тебе контрольор, такий каже, що у вас за проїзд?
Монет.
І такий отак от, ну, каже, що це все, що є.
Ну, хоч виганяй мене.
І, да, і от воно працювало, типу, ти такий, ну все, що є, він такий, ну ладно, їдь, якби.
<laughs> Ну, але це може бути і біда, тому що люди можуть віддавати останнє.
Звичайно, звичайно.
Від 1000 до 2000 гривень на комунальні послуги в опалювальний сезон витрачають 30 майже 5% опитаних.
Угу.
І більшість, 45% опитаних, витрачають від 2000 до 4000 гривень.
Угу. Ще знайшлося 8% тих, у кого хто платить більше 4 тисяч, і 2%, які чесно сказали, що не платять комунальні послуги, якби, ну, хоча б дякуємо за чесність.
Цікаво. Так.
Задали ми питання, з яких з перелічених комунальних послуг у вас є борги?
Угу.
70% сказали, що немає боргів. Мене це здивувало, чесно. Я чомусь думав, що, ну, насправді менше, є, чи більше набагато. Ну, може, люди брешуть там, не знаю, як ти думаєш?
Ну, я думаю, що мене здивувало те, що 70%, як на мене, це дуже багато типу людей, які не мають боргів.
Так, я думав.
Я думаю, що може, ну, відсотків 50.
Да. Ну, слухай, ну, у мене є борги, я насправді не плачу кожного місяця комуналку, тому що мені просто впадло кожного місяця робити цю процедуру. Я тому воно там за декілька місяців натікає, я плачу. Ну просто щоб не робити це кожного місяця.
Ну, але ж можна просто поставити цю справу на самооплату в зручному банкінгу.
Я не знаю, як це робити, так що вибач, якби.
Ну, ти достатньо молодий для того, щоб це знати. Але, ну, добре, не суть. З яких ми комунальними послугами у вас є борги?
Угу.
Опалення 15%, це топ. Тобто найбільше, але ж знову ж таки, опалення – це той тип комунальних послуг, який один з найдорожчих в Україні.
Угу. Так. Угу.
Тому не дивно, що тут у 15% є борги. Газопостачання 11%, і знову ж таки, це один з найдорожчих, мабуть, типів комунальних послуг.
Так.
Водопостачання майже 9% мають борги, і електропостачання майже 9% мають борги.
Да.
І тоді як за квартплату майже 8% і вивіз сміття 6% мають борги. І ще 2% мають борги за обслуговування ліфтів.
Отак. А хочуть на ліфті їздити.
Ну це...
Ну, я, до речі, відмічу, що щодо регіональних відмінностей, то єдине, що тут от спостерігається, це що на Сході у людей набагато частіше є борги.
Угу.
Там лише 49% сказали, що не мають боргів.
Угу.
От. А, наприклад, з опалення борги є у 37% опитаних. Тому ми розуміємо, що просто насправді сплата за опалення, вона, ну, сплата за комунальні послуги, вона дуже сильно пов'язана з доходами.
Угу.
На Сході, на жаль, ситуація дуже складна з роботою, і тому у людей просто банально немає грошей. От, і це, ну, в принципі, ми це бачили по іншим опитуванням.
Угу.
І це тут підтверджується.
Ну, а далі ми вас запитали, чи готові ви протягом наступного півріччя, тобто це якраз період, який захопить і опалювальний сезон, справно сплачувати вартість наданих вам комунальних послуг. 40% сказали, що так. Ще 21 майже відсоток сказали, що ні.
Угу.
Ну і чесно відповіли 37,5%, що вони вагаються з відповіді, адже важко спрогнозувати, там, умовно, скільки будуть коштувати тариф.
Ну, я б теж сказав, що вагаюся, тому що я не знаю, по-перше, що буде завтра, там, які будуть ці.
Що буде з роботою в тебе сьогодні?
Це, ну, спитаю у мене там, а готові ви там кожне, не знаю, там, наступні півроку платити за дитячий садочок? Я не знаю. То, ну, чи буде можливість. Коротше, зараз.
Можливо, не буде роботи, і ти просто не зможеш платити.
Да, тому, бачиш, у нас багато чесних людей, які от реально не знають, якби кажуть, що не знаю. Далі, таке було питання. Чи чули ви про рішення Кабінету міністрів заморозити підняття тарифів на час воєнного стану?
Угу. Це, до речі, дуже важливо про те, щоб на перспективу, типу, чи я готовий буду платити наступних півроку за комунальні послуги?
Так, тобто це важливо, що ми розуміємо, що вони не будуть підвищуватись.
Так.
І мене здивувало те, що тут 78% сказали, що чули про це.
Бачите, це дуже важлива інформація, да, і класно, що там уряд зміг донести цю інформацію до громадян, щоб хоч трохи понизити рівень їхньої тривоги про те, як же ж їм бути з тарифами на наступний там рік, півроку.
Так, так. Угу. Угу. Угу.
І перед цим ми запитували, а чи згодні ви з твердженням, що встановлені тарифи для населення, ціни на енергоносії нижчі за ринкові.
Так.
Тобто ми розуміємо, що зараз така ситуація, що люди не всі в змозі платити за комунальні тарифи справно, і держава йде на деякі поступки, в тому числі заморожує тарифи на рівні тому, які є зараз, хоча ціни на енергоносії будуть зростати, як ми розуміємо.
Угу. Так.
І 40% не згодні з цією тезою, що встановлені для населення ціни на енергоносії нижчі за ринкові. Тобто вони
Тобто вони вважають, вони або ринкові, або навіть вище за ринкові.
вищі за ринкові, так. Проте є 32%, які згодні з цією думкою, тобто третина, і ще 26% вагаються з відповіддю.
Угу.
Це, що, звичайно, теж нормально, тому що я, наприклад, особисто не знаю, яка там закуповочна ціна цих енергоносіїв.
Ну, це треба бути експертом з енергетики, мабуть, щоб так от, ну, чесно, я можу такі оцінки давати лише на думках якихось експертів, яким я довіряю, але сам я взагалі не розумію, як це працює.
І знову ж, ми пішли далі. В зв'язку з тим, що ціни на енергоносії будуть для населення, на тарифи будуть заморожені, і як ми розуміємо, що вони будуть нижчі, ніж ринкові для населення, то ми запитали, а за чий же ж рахунок має компенсовуватись ця різниця між ринковою вартістю і ціною для населення?
Угу. Угу. Да. І що тут?
Що тут? Половина вважає, що за це має компенсувати держбюджет.
Так, держбюджет.
Хоча наш держбюджет зараз наповнюється в тому числі і за рахунок грантових коштів, в тому числі і за рахунок кредитів. Тобто у нас є дефіцит, на жаль, в зв'язку з війною, яка у нас триває в країні.
Так. Угу.
Ще 11% сказали, що за рахунок грантових коштів, і 2,5% сказали, що за рахунок кредитних коштів.
Угу.
Ну, власне, він десь так і буде покриватись за рахунок там грантових коштів, за рахунок кредитів,
Ну, ніхто не хоче, бачиш, ніхто не хоче визнавати, що де-факто це буде відбуватися за рахунок кредитних коштів, які прийдеться.
в тому числі за рахунок платників податків інших країн.
Так. Наступне питання було, чи готові ви до зниження температури в оселі для економії власних коштів? Що ми тут бачимо? Що готова або скоріше готова до цього 72% опитаних. Ну, насправді це багато про це говорить, що українці звикли до того, що у нас взимку дуже тепло, що ходиш, там у тебе 25 градусів, відкрив хвіртку, там вікно, ходиш в трусах і з веєром, якби, да?
Можна ходити в трусах. Да. Проте такий стан є не у всіх країнах.
Так.
І нещодавно зовсім бачив інфографіку цікаву, в якій вказано, яка ж середня температура в оселях в країнах Європи, де найвищий показник був в Україні і в Норвегії, а, наприклад, в деяких країнах температура доходить до 16 градусів, наприклад, 17 градусів взимку в оселях, що є нормальною практикою.
Угу. Так, ні, такі і нижче. Так. Ну, вони до цього звикли. Тобто вони звикли до того, що взимку вдома холодно, якби. Ну, і це для них норма. А для нас ми звикли ще з Радянського Союзу, коли були дешеві енергоносії, що ніхто не рахував, якби нормально, якби було жарко, все, якби, ну, треба змінювати, очевидно.
Ну, насправді позиція українців, ну, дуже, ну, в цьому питанні дуже правильна і прогресивна. Наскільки ми розуміємо, 72% аж готові до того, щоб трохи знизити температуру в своїх оселях.
Угу.
Це дуже класно. І, на жаль, скоріш за все, так і потрібно буде зробити. Особливо це буде стосуватися, ну, в першу чергу це буде стосуватися тих, в кого централізоване опалення. Нагадаю, що таких у нас 49% загалом по країні, тобто майже половина потенційно може стикнутися з тим, що в їх оселях температура буде знижена.
Угу. Ну, я думаю, що і ті, у кого газове Опалення вони будуть намагатися економити і теж знижувати температуру.
Угу.
Якби. Ну і знову ж таки, тут треба не забувати там про заходи з енергоефективності, з утеплення, там, де це можливо, якби, для того, щоб знизити споживання енергоносіїв. Ще у нас було, ми хотіли перевірити, наскільки більше взагалі люди готові платити за енергоносії. І 50% готові платити на 10-20% більше.
Угу. Але 17% сказали, що якби комунальні послуги подорожчали на 10-20%, я би продовжував платити стільки, скільки і зараз.
Так, тобто платив би менше. Да. І ще 13% сказали, що якби подорожчали от настільки, я б взагалі перестав платити.
Дуже радикально.
Так.
Хоча б у нас тільки 2%, ми нагадаємо, не мають боргів за комунальні послуги зараз.
Так.
Ну, з їхніх слів.
Так. Ні, 2% не платять.
Не платять, так, пробачте, не платять.
Да, не платять. Да. Ще одна теза, яку ми хотіли перевірити, це те, що, ну, є інформація, що у Європі зростають ціни на енергоносії.
Ну, не є інформація, ми це бачимо по їхньому ринку.
Так, так. І ми розуміємо, що це відбувається в тому числі через війну в Україні, через зміни на енергетичному ринку світовому, і через те, що європейські країни потрошку відмовляються від російських енергоносіїв, переходять.
Запроваджують санкції проти них.
Так. І це призводить до того, що якби ціни для людей зростають. Так от, 68% українців згодні з цим твердженням, тобто вони це розуміють. Лише 12 не розуміють, ну і решта якби вагаються.
Вагаються з відповіді.
Тобто я теж здивований був тим, що, ну, я чесно, думав, люди не знають про це. Мабуть, я недооцінюю наших громадян.
Мабуть. Ну, знову ж таки, це та плата, яку вони... Це, мабуть, мінімальне, що вони можуть зробити, в тому числі для перемоги в Україні у цій війні. І наостанок ми запитали у респондентів, ну, ми це робимо регулярно, ці питання ставимо вам, як змінились ваші доходи під час війни, ну, власне, для того, щоб перевірити, наскільки спроможні українці будуть платити за комунальні послуги. І станом на 7 липня ми бачимо, що... Ой, станом, пробачте, не на 7 липня, а на 7 серпня. Ми бачимо, що не лише, а аж у 18% немає зараз зовсім доходів. І ще 44% сказали, що їх доходи значно зменшились.
Так.
За останній там період. Тоді як на початку травня, так, ми заміряли, і цей відсоток був 39. Тобто потроху-потроху збільшується.
А якщо, до речі, ви хочете, щоб збільшувалися ваші доходи, ви підпишіться на наш канал, тому що всі вже найуспішніші мільярдери підписались.
Підписані?
Я думаю, що це не випадковість, скоріше за все, на удачу треба підписати.
Ну, можна спробувати, у всякому випадку.
Спробуйте, це точно не зашкодить вашим доходам.
Це, звичайно, не якісь там суперсвічки, але теж непогано працює.
Ну і останнє питання. Оцініть, на який період часу вам вистачить ваших заощаджень. Скажімо так, у 43% опитаних, у 40, верніше, відсотків опитаних зовсім немає заощаджень.
Зовсім.
Це, до речі, трошки зменшилось на 3% за місяць, за 2 місяці цей показник.
Угу.
От, ну і
Проте від початку березня, від кінця березня цей відсоток вже збільшився на 10%. Тоді людей, яких не було заощаджень, було 29% в березні, а зараз уже 40%.
Угу. Так, тобто, ну, відбувається, якби, як казала Юлія Тимошенко, зубожіння.
На жаль.
На жаль, але, в принципі, ситуація досить стабільна протягом останніх місяців, тобто немає якогось там дуже динамічного зменшення рівня заощаджень, тобто воно якось впало на певний рівень і воно там тримається.
Ну, воно впало в травні, як ми бачимо, ну, можемо спостерігати, там навіть в квітні вже було 38%, в травні 42%, і потім 42%, а зараз 40%, тобто десь воно вже останніх 4 місяці тримається близько 40% цей показник.
Угу.
Що ж, на такій не дуже веселій ноті ми будемо завершувати наш сьогоднішній випуск. Нагадаю вам, що вам слід підписатись і переглянути наші попередні відео, набагато веселіші,
Більш веселі у нас є відео, наприклад, про Миколу Тищенка. Веселе відео, подивіться про Миколу Тищенка, можливо, воно підніме вам настрій.
або про те, як ми проводимо свої опитування. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Героям слава!